Наступаючи на нашу країну, росіяни думали, що у нас не існує авіації, що вони можуть залетіти у наш повітряний простір і атакувати наші міста. Зокрема, виявилось навпаки. Ми пам'ятаємо 10 жовтня, коли була іще одна масована атака шахедами над Вінниччиною. І після цього ми дізналися ім'я героя, якому можемо завдячувати життям, зокрема вінничани і жителі Вінницької області. І сьогодні маємо за честь поговорити у цій студії із Вадимом Ворошиловим. Це майор повітряних сил Збройних сил України, пілот другого класу і герой України. Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку, дуже раді бачити у нашій студії.
Доброго ранку. Доброго ранку навзаєм.
Ми не можемо не згадати це, адже всі пам'ятають той день, і що тоді була атака, і після того ми дізналися про те, що ви, збивши цілі, 5 шахедів, мусили катапультуватися. Теж була інформація про те, що ви не хотіли катапультуватися. Який стоїть вибір перед пілотом? От такий момент, коли він летить над населеним пунктом, коли його літак зазнав руйнації. І про що ви думаєте в той момент, як швидко можете прийняти рішення, і як це було у вас конкретно в той день?
Під час виконання будь-якого польоту час на прийняття будь-якого рішення зовсім мінімальний і обмежений. І будь-якого льотчика рішення має бути лише правильним, іншого варіанту не може бути. Тому, звісно, всі думки миттєві, адже, повертаємось, брак часу, необхідно працювати. Кожен льотчик не хоче катапультуватись, бо розуміє, що врешті, як наслідком даного катапультування буде досить тяжкі травми для здоров'я. Але це шанс врятувати собі життя. І у нас будь-який льотчик в пріоритеті це, не дивлячись на ситуацію, це захист громадян України та цивільного населення. І кожен розуміє, що велика вага літака, можливо, ще є боєкомплект на борту, велика кількість палива, до яких фатальних та величезних руйнівних наслідків може це привести. І тому кожен намагається до останнього убезпечити людей на землі, і тому виконує все заради того, щоб зменшити наслідки падіння свого літака.
Коли ваша критична точка була у той день, коли ви зрозуміли, таки катапультуюсь?
Коли не було управління і пожежа в кабіні.
<laughs> Зрозуміли, що вже час.
А є можливість контактувати з командуванням, з управлінням в цей час чи ніколи? От, чи прийняття рішення виключно на пілотові?
Звісно, тільки на пілотові, і лише можна давати інформативні команди, адже, ну, звісно, про ситуацію на борту, якщо є час, і далі вже безпосередньо працювати з арматурою кабіни та виконувати подальші дії.
Звіт своєрідний такий, так?
В той день ви були на Міг-29, правильно? Скільки бойових вилітів у вас було на цьому літаку до його руйнації?
Загалом за минулий рік виконав 77 бойових вилітів на різних напрямках. Безпосередньо на цьому літаку бортовий номер 10 орієнтовна цифра 20 вилітів, 30, можливо, навіть.
Скільки було збито цією пташкою ворожих цілей?
<laughs> Не знаю, точно не можу надати відповідь.
Зарубок на корпусі малюнків не ставили.
Ні, ми взагалі не ставимо.
Вже немає його, його вже немає.
Це якесь особливе ставлення до цього українських льотчиків військових.
Це справа в кожній бригаді, це безпосередньо традиції кожного авіаційного підрозділу. В нас немає.
Вадиме, ми знаємо, що війна – це така річ, де і вороги, і наші мужні захисники пристосовуються до змін якихось подій. І ми часто чули серед наших колег тезу, що, мовляв, у ті часи росіяни запускали масово шахеди, аби нищити нашу інфраструктуру. Далі вони почали запускати шахеди, мовляв, для того, аби розвідувати, де знаходяться системи протиповітряної оборони, щоб потім після шахедів запускати вже балістичні ракети. Далі ми чули про те, що були і повітряні зонди, аеростати. Які ось шляхи шукають росіяни, що вони роблять для того, щоб розвідати наші позиції, як до цього пристосовується українська авіація і загалом українське військо?
Будь-які дії ворога спрямовані саме на завдання шкоди силам оборони України. Будь-які. Звісно, вони методи застосування озброєння різного, як безпілотного, так і пілотованого, постійно змінюють. Ми, наприклад, можемо пам'ятати, як зовсім нещодавно, на початку року, вони почали застосовувати повітряні шари, аеростати. Звісно, воно безпосередньо ніякої фактичної загрози для громадян України не несе, але даний метод використання їх, звісно, особливо на перших етапах їх використання, вніс шкоду. Вони вели розвідку наших наземних радіолокаційних станцій, комплексів протиповітряної оборони, і вже після цього вони вже могли знаходити, ну, можна сказати так, тропи для прокладання маршрутів тих же самих їх крилатих ракет, ударних безпілотних літальних апаратів. І, звісно, взагалом це величезна, ну, дуже погано впливають на Сили оборони України саме такими шляхами.
А можемо ми, вимушені запитати вас, чи можуть наші війська, зокрема Повітряні сили Збройних сил України, за допомогою тих самих радіолокаційних станцій, зрозуміти, що запущений, до прикладу, той самий аеростат, а не якась там бойова одиниця?
Звісно, кожна повітряна ціль ворожа, вона одразу ідентифікується і Визначається, який тип даної повітряної цілі, і відносно цього вже приймається наступний комплекс мір та заходів стосовно протидії даній повітряній цілі.
Але тоді, коли вони пеленгують цей об'єкт, вони стають самі видимими, тому що так активна пеленгація.
Так.
Ви говорили про ваш літак Міг-29. Насправді не очікували росіяни про те, що ми можемо збивати багато цілей. І, зокрема, він був і оснащений і допоміжною технікою наших закордонних партнерів, ракетами «Харвард», якщо не помиляюсь, так? Як вони допомагають нам знищувати цілі, які, зокрема, ще цілі може знищувати Міг-29 винищувач?
Міг-29 винищувач призначений, основна його задача, звісно, знищення повітряних цілей. Додатково він може виконувати атаки наземних цілей. Це основна його задача. Ну і, звісно, там ведення повітряної розвідки частково. Завдяки нашим західним партнерам так у нас з'явились ракети «Харм», які досить ефективно знищують наземні ворожі комплекси протиповітряної оборони.
Харвард.
Адже
Вони можуть до 400 кілометрів летіти, так?
ну, це трохи неправильна цифра.
Угу.
Прям дуже сильно неправильна і фактична дальність,
Яка дальність цієї ракети?
Так.
не буду озвучувати фактичну дальність, але вони нам надзвичайно сильно допомогли.
Угу. Щоб не нашкодити. Угу.
Адже на той момент, коли вони у нас з'явились, у нас, в принципі, майже не було авіаційних засобів ураження стосовно роботи повітря РЛС. Коли вони з'явились, було знищено велику кількість наземних комплексів протиповітряної оборони ворожих, і вони були вимушені відсунути далі від лінії фронту свої наземні комплекси, і, звісно, це полегшило роботу поблизу лінії бойового зіткнення.
До речі, якщо порівнювати наші Міг-29 і те, що нам зараз надзвичайно потрібно, це F-16 або F-15, яка різниця між цим? Зрозуміло, що це більш застарілі наші літаки, що вони ще радянського зразка, але чому нам потрібно саме F-16 нашій країні і як вони полегшать нам роботу і допоможуть наближати перемогу?
Будемо розглядати конкретно літак F-16.
Угу.
По-перше, це не просто літак, це багатофункціональний винищувач. Він, якщо, наприклад, для розуміння, вони свій перший політ виконав раніше, ніж Міг-29.
Угу.
Але за рахунок того, що він постійно йде оновлення систем та озброєння, і він актуальний на сьогоднішній день як ніколи. Зараз немає ери, як була в Другої світової, ближніх маневрених повітряних боїв. І тому свої льотні якості в форматі там мінімальної швидкість виконання віражу або ще деяких інших елементів польоту, вони втратили свій сенс.
Угу.
Зараз основним являється те, що хто раніше на більшій відстані побачить вороже повітряне судно, в кого ракета класу повітря-повітря летить на більшу дальність, той має великі шанси виграти в повітряному бій. Адже повітряний бій – це не тільки ближній маневрений, це на середніх та великих дальностях це також повітряний бій. І тому він може надати цілком та повністю перевагу стосовно знищення ворожих винищувачів, стосовно знищення наземних цілей, стосовно знищення надводних цілей.
До речі, на озброєнні F-16, якщо я не помиляюсь, стоїть ракета Hellfire, яку називають «запустив і забув». Ти все-таки читав, так? Це правильно, коректно взагалі такий вислів?
Це трохи некоректно ракета Maverick, якщо повітря-земля.
Угу.
Це досить успішна ракета і вона надзвичайно ефективна.
Я чому запитую, а можна взагалі чисто з конструкторської точки зору ставити ракети, які стоять на озброєнні в F-16, за допомогою якихось там модульних кріплень на Міг-29, на Су-27? Чи це можливо взагалі?
Ну, якраз ось реалізація була от безпосередньо цих ракет ХАРМ повітря РЛС таким чином. Але, на жаль, якщо те, що нам дійсно зараз дуже необхідно, ракети класу повітря-повітря, в технічному плані реалізація майже неможлива. Адже дана ракета постійно, сленговою мовою можна сказати, спілкується з літаком навіть з моменту сходу. Літак їй дає цілевказівку на повітряну ціль і все. І те твердження, що ракети класу повітря-повітря пустив забув, ні. Таких немає, радіолокаційні. Навіть якщо в них активна головка самонаведення, все одно літак дає цілевказівку ракеті, а і вже на, можна сказати, крайніх участках польоту, це там відстань 25-30 кілометрів, від 30 до 20, ракета вже сама бачить повітряні цілі, безпосередньо тоді вже вона самостійно працює. По наземним цілям ми можемо сказати, пустив забув. По повітряним цілям роботою ракетами з тепловою головкою самонаведення можемо так сказати, але, звісно, це мінімальні дальності застосування даних ракет.
Ну, дивлюсь на вас, ви надзвичайно обізнаний навіть тих самих F-16. Проте наші західні партнери постійно не дають нам ці F-16, аргументуючи те, що нашим льотчикам поки що, ну я кажу, постійно аргументують тим, що нашим льотчикам потрібно дуже багато часу для того, аби освоїти ці літаки, і саме це причина.
Не постійно, а поки що. Поки що. Угу.
Насправді, чи треба багато часу нашим льотчикам, особисто вам, наприклад, якщо вам дадуть F-16, скільки часу вам потрібно, аби опанувати, піднятися в небо і працювати на ньому?
Зовсім нещодавно, в цьому році, два моїх колеги були в Штатах саме для оцінки професіонального рівня підготовки. І програма льотного перенавчання була скорочена до терміну менше, ніж 6 місяців.
А не 3 роки.
Так.
<laughs>
Стосовно даних літаків, будемо порівнювати, звісно, з Міг-29.
Літак даний будувався саме для льотчиків і видозмінювався, маю на увазі ергономіка кабіни для льотчиків та їх побажань.
Для їх зручності, ви
Угу.
Так, звісно, і комфорту роботи з даною арматурою кабіни.
маєте на увазі, так?
Міг-29. Прям це стара радянська школа літакобудування і навіть філософія, величезна кількість перемикачів, ергономіка комфортна, але недостатня. Велику кількість операцій в кабіні під час виконання польоту необхідно постійно робити. По роботі з озброєнням літака, по роботі з навігаційними системами та решта. Прям дуже велике. Літак F-16 зроблено все саме для зменшення
Так, більше автоматизації.
розподілу уваги на мовою оригінал називається внутрікабінне пространство.
Угу.
Тобто, що я менше уваги зосереджую на роботі з кабіною, більше уваги зосереджую на позакабінним простором. І саме це набагато простіше. І літак зроблений більше вже, звісно, йде автоматизація всіх процесів під час керування повітряним судном та безпосередньо роботи з озброєнням. Але це зовсім інша вже філософія літакобудування. І тому для нас найскладнішим, ну не те, що складнішим, для чого нам саме потрібне перенавчання? Якщо льотчик підготовлений вдень, вночі, в всіх метеоумовах, до всіх видів бойового застосування, для нього не буде складністю опанувати даний літак. Буде саме те, що може викликати складність, це саме робота з арматурою кабіни. Застосування по різним типам повітряних цілей озброєння, величезна номенклатура озброєння, яка може, і це, звісно, потрібно до всього готуватись.
Що, на вашу думку, можемо зробити, аби пришвидшити те, аби нам таки дали ці літаки? От ви, бачу, постійно ви ведете діяльність, ви поширюєте це закордонним ЗМІ, ви самі публікуєте в соціальних мережах. Як ще хто може долучитися до того, аби, ну, крім політиків, зрозуміло, аби все ж таки пришвидшити цей процес?
Угу. Я бачу лише медійний постійний розголос даної проблематики, можна навіть так сказати. Адже вони дійсно докорінно змінять всю нашу ситуацію в повітрі і надзвичайно допоможуть наземному контингенту Сил оборони України.
Це репости в соціальних мережах.
Так.
Виключно, ну, українці в цьому мають брати участь, чи потрібно покладатися виключно на закордонних партнерів?
Звісно, мають.
Ще от запитання, тому що ви розповідали за специфіку керування, управління, виконання бойових завдань на Міг-29, на F-16. Бути в кабіні пілота мені не приходилось, але світлини чи відео я бачив.
От мене цікавить власне управління, тому що це як для водія автомобіля, знаєте, пересісти з традиційного автомобіля, де кермо ліворуч, на праву сторону. Тобто, ну, абсолютно інше відчуття. Ми знаємо, що рычаг управління, пульт, як правильно він називається, в Міг-29, знаходиться ось посередині, так?
Ручка керування літаком.
Ручка керування. В F-16 праворуч.
Так, sidestick вже.
Ось. Це якось впливає на навички, на вміння, на зручність керування літаком? Чи...
Будучи я цивільним пілотом, я літав на різних літаках з різними органами управління. Штурвал, ручка керування літаком, також сайдстіки. І, звісно, це лише справа привички звикнути, і це там достатньо там декілька днів політати, і це вже стає за норму. І це так.
Тобто це не головне, це просто частинка загального комплексу вмінь.
Звісно, до цього потрібно готуватись, і щоб вміло керувати повітряним судном, звичайно, це основне, це ручка керування або сайдстік даного повітряного судна. І для цього необхідна лише льотна практика.
Чи потрібно, щоб в майбутньому наші наступні пілоти, які наразі навчаються, які є курсантами, вчилися вже саме на мігах, саме на F-16, а не на мігах? І загалом, скільки часу потрібно, аби звичайний курсант став уже повноцінним пілотом? Адже нам потрібно поповнювати армію. На жаль, ми розуміємо, що втрати в будь-якому разі є. Тож скільки часу потрібно і на якій техніці нам потрібно тренувати нашу молодь?
Термін навчання льотчика складав 4 роки, потім збільшився до 5 років, коли додався ще один курс, саме під час якого п'ятого курсу виконували вже польоти на бойових повітряних суднах. На даний момент система загального льотного навчання складається: перший курс теорія, другий курс теорія та льотна практика на легкомоторних повітряних суднах, третій, четвертий курс польоти на вже реактивних дозвукових учбово-тренувальних літаках Л-39, п'ятий курс вже йдуть бойові типи повітряного судна, або винищувачі Су-27, Міг-29, або ударна авіація, літаки, штурмовики Су-25. На даний момент, звісно, у нас ми маємо розуміти, при такій інтенсивності застосування авіації повітряних сил України, звісно, ресурс зменшується. Все те, що в принципі виготовлялося, виготовляла країна-агресор. І рано чи пізно даний ресурс наших повітряних суден закінчиться. І тому і також це лише питання часу, коли ми отримаємо літаки F-16. Я не маю жодного сумніву, що ми їх не отримаємо, лише питання зберігається саме в часі. І тому я вважаю, звісно, необхідно впроваджувати зміни в систему льотного, як і льотного, так і теоретичного навчання для наших курсантів. І вже будуть.
Я думаю, що вже ця черга курсантів є, які хотіли б повчитися особисто у вас. <laughs>
Вадиме, хочемо завершити нашу розмову таким особистим запитанням. Знаємо, що часто позивні військовослужбовцям дають або ж їхні командири, або ж побратими. Інколи позивні військовослужбовці беруть ті, які їм найближчі, по якимось міркуванням. Ваш позивний з 10 жовтня, та й раніше для багатьох він був відомий, для більшості саме з того часу, як ви відвели цю небезпеку від Вінниці, від жителів Вінниччини. Він шумів у всіх заголовках. Карая. Ви його взяли на основі найрезультативнішого льотчика, винищувача Другої світової війни. Що бачите спільного між собою і ним? І як кажуть ваші побратими, чи дійсно це ваш 100% позивний?
Еріхом Хартманом.
Я взяв його, по-перше, з такою, можна сказати, іронією та тролінгом ворога, коли вони в 2014 році розв'язали гібридну війну проти
Угу.
Угу.
України. І якраз перші наративи початок, що ми нацисти, і такого формату їх дії в медійному.
До речі, була й стаття про те, що ви нацисти рашистських ЗМІ.
Да, багато, багато такого. І я не пам'ятаю, завів новий інстаграм і думаю, як підписати. Думаю, ну, раз ми нацисти, будь ласка. Підписую, і так воно з жарту переросло в позивний.
Найсмішніше у цьому всьому це тоді, коли питають у військовополонених, зокрема російських, їхню думку стосовно того, чи бачили вони тут нацистів, як з ними поводяться. Весь світ бачить, лише росіяни поки що не бачать. Ну що ж, отримаємо F-16, їм розвиднеться. Дякуємо, Вадиме, за те, що завітали до нашої студії з
Дякую вам.
Дякую вам за те, що бережете наше небо.
цією важливою розмовою.
Ми вам бажаємо безпечних польотів, побільше <laughs> збити ворожих цілей і без катапультувань, а сідати м'ягенько назад на землю. Ми нагадаємо, що у нас у студії був майор Повітряних сил Збройних сил України, пілот другого класу, а й також герой України Вадим Ворошилов із позивним «Карая». Ми вам вдячні за розмову.
Дякую вам.